30 вінничан вже подали заяви на конкурс у пілотному проєкті «Помічник ветерана». З наступного тижня комісія у складі представників Міністерства у справах ветеранів, обласної та міської рад, громадських організацій, а також психологів проведе співбесіди з кандидатами. Графік зустрічей вже затверджено. До претендентів комісія матиме низку питань, адже вони повинні будуть вміти фахово надавати підтримку та допомогу ветеранам та учасникам бойових дій. Це стосується, зокрема, інформації про соціальні, медичні послуги та пільги, які гарантовані їм державою і які сприятимуть полегшенню переходу із військової служби до цивільного життя. Серед тих, хто може стати помічником, самі ветерани, члени їх родин або ж рідні загиблих чи зниклих безвісти оборонців.
Це ті люди, які вже сьогодні працюють фактично з ветеранами, з їх родинами, і якісь ті консультації, які вони мають свого досвіду, вони можуть надати, тому що сам експеримент державний такий, який розповсюджений зараз лише на 4 області, а потім буде розповсюджений і по всій країні, він передбачає, що спілкування має бути рівний рівному, тобто ветеран з ветераном. Вони один одному можуть допомогти краще, ніж це зробить якась бюрократична машина. Та? І тому ми намагаємося, щоб спільно працювати.
Наразі триває другий етап прийому заяв, буде й третій. Всі, хто пройде відбір, відправляться на двомісячне навчання у Центрі ветеранського розвитку. Далі ветеранів або членів їх родин закріплять за своїм помічником. У Вінницькій області, відповідно до проекту, мають працювати 100 помічників ветерана. Найбільший відсоток їх залишиться в місті через велику кількість ветеранів саме в територіальній громаді.